У Корольовському районному суді Житомира продовжують розглядати справу Віктора Ільченка та Олександра Юрка. Чоловіків обвинувачують у вбивстві дванадцятирічного Даніїла Бельченка та пораненні десятирічного Олексія Нечипоренка. Під час судового засідання двадцять сьомого лютого відбулися зміни у складі колегії суддів, які розглядають справу.
Відбулися зміни у складі суду. Замість судді Янчук, згідно розподілу автоматизованої системи, приймав участь у складі колегії суддів суддя Аксьонов.
Нагадаю, сьомого березня дві тисячі двадцять другого року близько п'ятнадцятої години у Радомишлі військовослужбовець Збройних сил України Олександр Юрко та представник громадського формування «Радомишльська варта» Віктор Ільченко виїхали на виклик про нібито перебування у дворі будинку людей зі зброєю та у військовій формі та здійснили постріли по дітях з вогнепальної зброї. Наступне засідання у цій справі відбудеться чотирнадцятого березня. Аліна Данилко, Ігор Грач, Суспільне, Новини, Житомир.